Вправа сімсот шістдесят шість. Маса діжки з водою дорівнює шістдесят кілограмів. Коли з діжки вилили четверту частину води, то маса діжки з водою, що залишилася, склала п'ятдесят кілограмів. Яка маса пустої діжки? Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком міркувати. Якщо у нас маса всієї води з діжкою дорівнювала шістдесят кілограмів, а випустили четвертинку води, залишилося п'ятдесят кілограмів, то що це буде за різниця? Ця різниця десять кілограмів, це буде маса одної четвертої води, бо сказано, що четвертинку води вилили. Ну що ж, давайте тоді запишемо перша дія. То ми від шістдесят віднімаємо п'ятдесят, і це буде дорівнювати, пишемо десять, записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і пишемо, це у нас маса одної четвертої частини води. Ну добре. Якщо маса одної четвертої частини води десять кілограм, то яка маса всієї води? Ну, чотири рази більша. То ми записуємо друге, пишемо десять, що множиться на чотири, пишемо, це дорівнює сорок, записуємо в дужках чого? Кілограм, пишемо, це у нас маса всієї води. Добре. Тобто маса всієї води складає сорок кілограм. Ну, але маса діжки з водою шістдесят кілограм. Ну, як знайти масу діжки? Треба від шістдесяти відняти сорок. Пишемо третя дія. Треба від шістдесяти відняти сорок. І це буде дорівнювати двадцять. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Пишемо, це у нас маса тоді пустої діжки. Маса пустої діжки. Є? Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, маса пустої діжки двадцять кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, в яке ми знаходили число за його частиною. На цьому вправу завершено.